Ну що ж, як бідному жениться, то і ніч мала. Записуємо без світла. Всім привіт! Сьогодні відео буде про лонгслів, він же гольф. Давно не шила з трикотажу, лонгсліви взагалі не пам'ятаю, коли шила перед цим. Але е, мала ідею пошити, і трапилася мені викройка цікава в десятому номері е, бурди. Е, лонгслів із такими защіпами і навіть із драпіюванням. Там була і сукня, і лонгслів. Я вибрала для себе лонгслів і пошила два екземпляри. Обидва були не, не без пригод, але зараз розкажу коротенько, як я це робила. І так, тут у нас є защіпи, по, по викрійці мало бути тут драпіювання. Є виточки, незважаючи на те, що це трикотажна тканина. І через те, що в викрійці була викрійка для сукні і для, і для лонгсліва, то е, викрійка подає ось основна деталь для лонгсліва. Я робила корекцію на зріст, один сантиметр піднімала. І що я зробила? Я з, брала до нагрудної виточки, до нагрудної виточки я брала основну деталь, а щоб не було мені драпіювання, тому що там в основній деталі далі йде видовжене драпіювання, я брала і накладала ось цю, типу, як деталь підкладу, чи як вони там вважали, і нижче від виточки вже викраювала ось цю детальку. Спинка теж є із драпіюванням і без. Я собі викроїла навіть основну деталь спинки із основної тканини не викроювала та, яка з драпіюванням передбачається, я викроїла собі тільки ту, яка передбачає підкладку. Ось. Робила так само для рукава корекцію по, по зросту. Ну і, власне, результатом я задоволена. Набила шишок, набила шишок, поки кроїла з цієї тканини. Це такий дуже, такий дуже приємний, гарного кольору трикотажик. На жаль, не пам'ятаю, можливо, це штучний або якийсь там змішаний, змішаний по складу трикотаж. Він не дуже тягнеться, тому я тут навіть у викрійці було <laughs> дуже цікаво, мені було, я зазвичай інструкцію не читаю, а тут вирішила через те, що такі всякі штучки-дрючки, думаю, зайду, почитаю, що там пишуть. І не знайшла, що оця частина оверлочується, тут такий вільний край є. І думаю, м-м, вони, мабуть, чи то забули, чи то забили, не знаю, я що, так не оверлочить. Взяла і оверлочила, а потім вже майже все готово. Мені здається, вже і рукава були, чи не було ще рукавів. А я не пролажу. Приїхали. Як так?
Оце то номер. Зрізала я ту всю частину, яку я оверлочила. Добре, що я там передбачала припуск. І просто зараз в теперішньому варіанті я просто прихопила цей край, просто прихопила цей край сюди, щоб він не відвертався. А уже цей, коли одягаю, то просто так підвертаю вручну, як отут я зараз підвернула. Це по одному й тому, ці два лонсліви по одній викрійці. І там я теж так зробила. Ось. Після того, як я пошила цей, думаю, ну, з цим молочним, з віскозного трикотажу, такого ребристого, все піде, все піде гаразд, пошию значно швидше. Ні, не все так добре. Із цього молочного трикотажу шилося, я б сказала, ой, шилося, я б сказала, ще складніше, тому що він вислизав із-під оверлока, він вислизав із-під швейної машинки. І я намагалася його ловити із-під оверлока, із-під швейної машини, але все рівно пошила. У цьому лонсліві навіть такі рукавчики, через те, що дуже тягнеться цей віскозний трикотаж, дуже тягнеться, то такі довгі рукавчики, як зараз модні. Зробила такі довгі рукавчики. І цей, через те, що тканина ця значно більш тягнеться, то цей на мені сидить вільніше. Я б навіть не сказала, от тут, от ніби він такий великуватий на мене. Розмір тридцять четвертий я брала, і тут, і тут. Оцей на мені сидить більш щільніше. Я не знаю, чи буду знімати окремо примірку, можливо, не буду знімати, я так просто покажу е, на собі. Тут е, не хочу знімати. Е, такі прикольні е, штучки. Мені якраз через це і сподобалася викрійка, і плюс через те, що я побачила, що є, зараз ще раз покажу, що є основна деталь із спинки, як стандартні, от, стандартна базова основа на трикотажну тканину, то я планую із цієї викрійки, але саме з такою горловиною, просто базова, базовий лонгслів, без ніяких наворотів, без ніяких премудростей. Хочу пошити ще. У мене є трикотажики, і е, мені здається, що ні, це, ні ця, ні цей рожевий лонгслів, ні цей білий мені довго не прослужить. Е, цей рожевий, тому що такий, ну, дуже делікатний, дуже делікатний. І я думаю, я сто відсотків зачеплюся десь колись і зроблю затяжку, або дірку, або ще щось. А цей білий, незважаючи на молочний, незважаючи на те, що тканина, і ця, і ця тканина куплена на маркет триста шістдесят п'ять, залишки, залишки від виробництв там, чи від, від фабрик, Про цю тканину я точно пам'ятаю, та і ця теж, що вони дуже хорошої якості, але цю, цю, цей віскозний трикотаж я купувала уже дуже-дуже давно, як тільки почала купувати в Маркет триста шістдесят п'ять, тобто це якийсь там двадцятий рік. І я тоді його попрала раз, тепер я забула, чи я його прала, чи не прала, попрала ще раз. І вже коли я почала розкладати викроїти, в мене великий шмат. Я думаю, та мені з цього віскозного трикотажу ще один якийсь лонгслів, майка, не знаю, що ще, штани, щось вийде. А потім я побачила, що на тканині з'явилися, от тільки я вже тепер не знаю, це було до прання, чи після першого прання, чи після двох пранів це з'явилося. З'явилися такі плями, де полотно дуже розтяглося локально, там плямка, там плямка, там плямка. І мені всі ці деталі довелося розкладати по всьому шматку, і в мене там позалишалися якісь такі хаотичні залишки, з яких, з, власне, з цими дефектами, я вже сумніваюся, що навіть майку я зможу викроїти. Тому поки що оці всі додаткові лонгсліви я буду шити з якихось інших, з якихось інших тканин. Ось так. Викрійка мені сподобалася, буду шити ще, закликаю вас шити. Це із відносно сучасного за жовтень двадцять п'ятого року, тому він ще доступний для купівлі. Класна викрійка. Швидше всього не покажу на собі. Примірку окремо знімати швидше всього не буду, бо щось без світла мені не дуже хочеться. І відкладати це потім не хочеться. А в якомусь із наступних відео примірюю ці обидва топи на собі, покажу вже в загальним ракурсом. Так що, так що не, не перемикайтесь, буде ще відео. Всім дякую, що подивилися, і всім па-па!